Вітаю, друзі ножемани, з вами Polikarpovich, і сьогодні в мене на огляді ось такий цікавий ніж від українського виробника BPS Knives. Вже в мене досить багато їхніх ножів. В принципі, в цілому я ними задоволений, тобто по співвідношенню ціна-якість з ними все окей. Але цей ніж дещо відрізняється від всіх попередніх. Всі попередні, ну, типу, туристично-бушкрафтерські, щось в тому плані, а цей ніж кухонний, от прямо чистокровний кухонник, лише для приготування продуктів, ні про який там бушкрафт, ні про ніяке виживання, туризм з ним мова не йде, ну хіба що якась там приготування їжі на природі, так, суто як для кухонних задач, його можна брати з собою, для цього в нього навіть є шкіряні піхви. Ну, власне, про все це вже в огляді покажу, продемонструю, трошечки його протестую, ну і в кінці дам якийсь висновок стосовно цього ножа. А кому цікава його вартість та й взагалі асортимент даного виробника, даного українського виробника, можете перейти по посиланню в описі, там буде посилання на їхній офіційний інтернет-магазин, там ви зможете ознайомитись із усім асортиментом, із ціновою політикою даного виробника. Ну а я, власне, починаю розпаковку та свій огляд. Тому всім приємного перегляду і погнали!
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів BPS Knives. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду.
Ну і як я вже сказав, коробка значно відрізняється від всіх попередніх. Тут навіть зовсім інший дизайн, логотип BPS Knives і Kitchen Series, тобто кухонна серія Made in Ukraine, QR-код. І, в принципі, все. Більше на ньому нічого немає, окрім ось такого типу топографічного візерунку. Добре. Відкриваю. Дістаю сам ніж в піхвах і ще всередині є якийсь папірець. Ось такий папірець є всередині, тут типу якийсь мануал по догляду за ножем. Значить, там його не можна мити в посудомийній машині, тільки вручну, наскільки я розумію. Ну і, коротше, те, що ніж потрібно очищати, щоб на ньому не залишались залишки їжі і тому подібного. І, в принципі, все. Така невеличка брошурка, ну, дрібничка, але прикольно, що воно є, гарний дизайн. Добре, коробка і всякі папірці не дуже цікаві нам, нам цікавий сам ніж. Він досить великий, він в шкіряних піхвах. Шкіряні піхви з темної шкіри, прошиті білою ниткою. В принципі, все стандартно для BPS Knives. З лівої сторони є тиснення з логотипом виробника. Ну, в принципі, зверху, знизу також плюс-мінус стандартно воно виглядає. Тут відсутній дренажно-вентиляційний отвір.
В принципі, можливо, великої потреби в ньому і немає в даному ножі, але якби він був, ну, гірше від того б точно не стало. Ніж фіксується в піхвах за допомогою ось цього хлястика з кнопкою. Його потрібно відкрити. Сама кнопка ніби з якоїсь латуні чи щось таке, ну, як мінімум не сталева і ржавіти немає. І дістаю сам ніж. Сам ніж, ну, типу чистокровний такий кухонник, досить великий. В принципі, для всіх кухонних задач його має цілком вистачати. Ліва сторона, бачимо, одразу кидається в очі ось цей типу топографічний дизайн, такий самий, як і на коробці, ще з цими самими трикутничками по типу, як в логотипі BPS Knives. Ну, коротше, прикольно зроблено, красиве гравіювання, прямо тут нічого не скажеш. І на спусках воно розміщене, і ось на цій частині, де вже, скажімо так, перехід до руків'я, не знаю, як це правильно назвати, також продовжується цей самий топографічний візерунок. З правої сторони у нас також таке ж саме гравіювання ось цієї топографії, і є напис BPS Knives Stainless Steel Made in Ukraine. Тут просто вказано, що це нержавіюча сталь, а сталь на клинку використовується 50H14MF, ну, типу умовна нержавійка. Власне, для кухонного ножа якась нержавійка і потрібна, щоб він не потребував прямо супер ретельного догляду до себе, так як якісь там вуглецеві сталі. Так, що ж, товщина клинка 2,8 мм, і я так розумію, 2,8 мм воно тут в самій основі клинка, тому що далі він іде на звуження. Біля вістря бачимо дуже-дуже тонесеньке вістря. Так само у нас спуски від самого обуху, тобто супер високі спуски. А сам клинок сам по собі досить широкий насправді і досить довгий. Загальна довжина 330 мм, це весь ніж, і довжина клинка 195 мм. До речі, вага цього ножа 175 грамів. В принципі, він не дуже важкий, ну, тому що він тоненький, і тому що він звужується і до вістря, і високі спуски, і таке досить тонке руків'я з дерев'яними накладками. Якщо я не помиляюсь, дерево на накладках горіх, ну і накладки, власне, стягнуті трьома стяжками. Стяжки звичайні, світлі, ну, в принципі, нічого критичного в них і немає. По обробці все окей, фініш на спусках поперечний сатин, ну і ось ця частина, де руків'я, тут така досить груба обробка, досить грубий сатин можемо ми побачити. Що ж, по огляду ножа, в принципі, все. Зараз буде цікаво його протестувати. Ну і, власне, після цього він буде запущений в роботу на кухню, для чого він, власне, і створювався і для чого він, власне, і замовлявся. Ще один момент, який хочу відмітити, що хотів посварити трошки BPS Knives, тому що ось ця кнопка, об неї мав би тертись клинок. Але коли я заглянув всередину, то ні, посварити не вийшло, тому що там на кнопку наклеєний ще шматочок шкіри. Тобто сам клинок не буде царапатись об задню частину цієї кнопки, не буде тертися, не буде царапатись. Ну, об цю частину кнопки все-таки можливе якесь там тертя, царапання, але ну, нічого критичного. І взагалі шкіряні піхви, вони не передбачають носіння на поясі чи чогось тому подібного. Це суто для транспортування, тобто якщо ми будемо брати цей ніж з собою кудись в похід, якщо це там буде, ну, відносно велика група і потрібно буде багато готувати їжі, то матиме сенс брати з собою ось такий великий кухонний ніж. А для якихось інших задач, ну, він взагалі не підходить, ні дерево ви ним стругати не будете, ні щось там проколювати, ковиряти таким тоненьким вістрям також ви не будете. Тобто тут тільки кухня, ні більше, ні менше. Щодо руків'я, воно дуже велике. На мою не саму маленьку руку тут, в принципі, можна навіть по-різному ніж тримати, можна брати ближче до леза, можна брати далі до леза. Руків'я саме по собі тоненьке, руку не заповнює, але, ну, блін, я не знаю, як з цими кухонними ножами, я взагалі не великий любитель готування, тому <laughs> не знаю, не можу порівняти по ергономіці з іншими ножами. Але до задньої частини руків'я є ось таке потовщення, тобто ніж висковзувати з руки не буде, якщо його, ну, в принципі, якось там нормально, адекватно утримувати. Ну, власне, от тепер по огляду точно все, і переходжу потихеньку до тестів. Ну і найперше, що я протестую, це заводське загострення ножа, тобто також хочу сказати, високі спуски і дуже-дуже тонесенький підвід, я вже не знаю, чи на відео вам воно передасться, але він реально дуже тоненький, тобто ніж зведений тонко, загострений, в принципі, на мій погляд, суто візуально якісно, я впевнений, що він буде різати дуже добре. Звичайний папір А4, о, клас, легенько прорізає по всій довжині клинка, нічого ніде не чіпляється, ніякої там махровості різу немає. Коротше, з заводським загостренням ножа прямо все окей, все з ним добре. Ой, трошечки порвав. І якогось там загострення з коробки він особливо то й не потребує. Але, в принципі, кухонні ножі час від часу потрібно буде загострювати. Ну, я думаю, якогось там мусату буде достатньо. Ну, і це залежить вже від, скажімо так, використання, там, чи буде цей ніж рубати кістки, чи просто нарізати якісь там овочі, фрукти. Якщо це овочі, фрукти, то, я думаю, його загострення вистачить, ну, дуже-дуже надовго. І сьогоднішні об'єкти для різання – це, Помідор, картоплина і яблуко. В принципі, на цьому і все. До речі, чистити картоплю я цим ножем точно не буду, тому що він далеко не для чищення і чистити ним теоретично можливо, але зовсім незручно через тонке руків'я, через широкий клинок, ну, чистити точно буде незручно, а от нарізати якраз цим ножем має бути добре. Давайте помідорку залишу на кінець. Зараз спробую картоплину. Прорізав, не розколов завдяки високим спускам та тонкому обуху. В принципі, ніякого розколювання абсолютно немає. І далі там якесь нарізання. В принципі, все класно. Зараз якось, щоб вам видніше було, треба ось так нарізати. Якби я ще вмів це робити, можливо, воно б виглядало дещо красивіше. Ну, як бачите, картоплю нарізати взагалі без проблем. Ну, але чистити або якимось меншим ножем, або спеціальною штукою для чистки картоплі. Наступне це яблуко, досить тверденьке і, ну, в принципі, тут найцікавіше, чи буде він його розколювати, чи ні. Ні, абсолютно не розколює. Відрізав рівно, відрізав досить легенько. Так, одну половинку я залишаю для інших ножів, а цю половинку також можна нарізати. Клас. Насправді класно. Без прикладання якихось значних зусиль тверде яблуко нарізає прямо класно. Єдине, що прилипає до клинка, ну це, мабуть, нормально для кухонних ножів. І останній на сьогодні пацієнт – це помідорчик. Помідорчик щойно з магазину. Помідорчик досить складний продукт для нарізання. Давайте подивимось, чи буде він його прорізати під власною вагою. Зовсім без тиску. Треба трошки тримати. В принципі, прорізає без особливих проблем. Дуже тонесенький слайсик. Не дуже. Досить тверда шкірка у цього помідора. Давайте ще ось так спробую якось. Ну, такий помідор тверденький, але тоненькі частинки можна нарізати.
Так. Ну а коли тоненькі частинки не треба, а потрібно просто швидко нарізати, то відповідно жодних проблем з нарізанням немає. Після роботи просто протираю паперовим рушничком, і це, скажімо так, мінімально необхідний догляд за кухонним ножем, тому що мити його не буде суперзручно через його габарити. І кожного разу це буде дещо зайве, а протерти його паперовим рушником, щоб він був в чистоті, ну, в принципі, я думаю, цього буде достатньо. Ну і що в висновку можна сказати, в цілому ножем я задоволений, чому ні, нормальний кухонник за адекватні гроші. Можливо, за подібні гроші можна знайти щось інших виробників, можливо, вона навіть буде дещо краще, але українського виробника потрібно підтримувати, за свої гроші це якісний продукт, плюс ось такі шкіряні піхви. Якщо я не помиляюсь, вони опціональні, їх можна не замовляти з ножем, тоді ніж буде ще дешевше. Але теоретично, якщо будуть якісь виходи на природу з відносно великою компанією і з якимось там приготуванням їжі, то такі піхви чудово підійдуть саме для транспортування ножа десь в сумці, в рюкзаку, щоб він нічого вам там не порізав. Це така досить гарна опція, в принципі, зроблено якісно, що піхви, що сам ніж. Навіть ось цей кут руків'я з кутом піхов все співпадає, гарно фіксується на кнопку, кнопка з середини ще й проклеєна шматочком шкіри, щоб зайвий раз не царапати ніж. Сам ніж досить простий дизайн, ну прямо чистокровний кухонник, тут ні більше, ні менше, але додали ось такий цікавий дизайн, типу топографія, ну виглядає прикольно, мені як мінімум подобається. В принципі, в цілому це все, що я можу сказати про даний ніж, так як я далеко не повар і там, не знаю, продукти дуже-дуже рідко щось готую, тому поділитись прямо супер враженнями і порівняти з іншими кухонними ножами я, на жаль, зараз не зможу. Але, як на мою думку, ну, в принципі, на кухні має бути подібний великий ніж для нарізання або якихось великих продуктів, або великого об'єму продуктів. З цим все окей. Ну, типу, руків'я тоненьке, широкий клинок, це щоб ми могли нормально до площини нарізати і не пошкоджувати свої пальці. Тобто це для кухонників обов'язковий такий параметр, тут він якби також врахований. А у всьому іншому просто класний ніж. Нагадаю, що в описі під цим відео буде посилання на офіційний сайт даного виробника, там можете ознайомитись з цінами та асортиментом і замовити щось із собі. Від себе можу рекомендувати, якщо потрібен хороший ніж на кухню, хороший великий кухонний ніж, з можливістю брати його з собою кудись там на природу і не морочити голову, не замотувати його там в якусь газету, а одразу замовити собі з ось такими шкіряними піхвами, то це прямо класний варіант. Ну а на цьому, мабуть, все. Підписуйтесь на канал, якщо ще хтось не підписаний, не забувайте поставити лайк цьому відео та написати вашу думку в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Також в описі є посилання на мій додатковий канал, також в описі є посилання на мій інстаграм і також в описі є посилання на спонсорство Ютуба. Дуже дякую вже діючим спонсорам, і якщо у вас є таке бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорів каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. З вами був ніж від українського виробника BPS Knives. Моделька називається Розмарі. Здається, я вперше за весь огляд сказав його назву. Так, це ніж називається Розмарі. І з вами був Polikarpovich. Всім всього найкращого, всім хорошої погоди та гарного настрою. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!